Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, до яких змін готуватись. Так. Давайте так, строк ви собі загадуйте самі, якщо вам хочеться, але не більше 3 місяців. І давайте починаємо з особистого життя. Тут мені показаний чоловік, який з вами зазвичай розмовляє телефонними розмовами, але він, ну, близький для вас, близька для вас людина. І є в нього, знаєте, багато роздумів про зміни в своєму житті. От те, що він хоче, ну, зміни його власного життя торкаються, але вони і вас будуть чіпляти. І будьте готові. Ну, тут людина, знаєте, він чимсь буде дуже незадоволений. Якісь питання йому вони складно даються, бо вони, ну, як затягуються, йому вже треба, щоб воно було вирішене, йому вже треба, ну, кардинальних змін в його житті, а воно, знаєте, от ще невідомо коли. І будьте готові, що настрій людини буде змінюватись, і це от вам прийдеться з цим ладнати, бо людина, знаєте, от, ну, це як нема кому більше показувати свій настрій. Все на ваші плечі буде лягати. Так, далі. У когось з вас побільшає спілкування з чоловіком, ближче якось стаєте один одному, якісь спільні питання будете вирішувати. Це як притягує вас до себе людина. Угу. Так, далі дивимось. Новини, світла, така хороша новина до вас в сім'ю. Вона буде пов'язана з чоловіком. Для когось із жінкою теж буде пов'язана.
У когось тут як про роботу, але більше як чоловік цієї роботи буде, клопіт буде мати через цю роботу. Так. Не швидко тут. Я б сказала, навіть якщо загадуєте 3 місяці, то наприкінці цього строку. Гроші, які до нього надходять, але, знаєте, для декількох з вас показано так, що у нього складний період по грошах, і у нього зараз якийсь такий період, коли гроші будуть надходити не так, що він їх заробляє, а так, що йому дають хтось з родичів, хтось з друзів. Тут як підтримка від людей з його оточення, близького оточення. Для когось так. Не для всіх. Нагадую, що філіжанка загальна. Тепер тут закохана пара показані, дивляться так, знаєте, один до одного в очі. Гарно так показано. І тут весілля чиєсь бачу. Так, і гості бачу, кілька людей, гості. Так, тут саме от, ну, коли люди розписуються. Для когось це от рішення, яке буде прийнято на протязі от того періоду, який загаданий вами. Далі. Так, ось тут на перспективу цього періоду показана мені людина, яка повертається до вас, але, знаєте, от тут так, що людина признає себе, що де в чому як перехитрив чи перехитрила себе. Тобто, знаєте, людина, яка свого часу якось так поведінка людини показана, що міг або могла, тут і про чоловіка, і про жінку так можу казати. Ну, знаєте, от коли ти мені не потрібен чи не потрібна, я тут впораюсь сам чи сама. Але так не сталося. І людина повертається до вас, признаючи те, що от без вас все ж таки не вийшло, не спрацювало. Чи, наприклад, без вашої поради не спрацювало. Повірте, людині зізнатись в цьому дуже важко.
Так, далі дивимось. По робота соціум. Тут буде чітке таке прояснення, тут чоловік буде задоволений, але такий, що, от знаєте, там, де треба було прояснити якусь ситуацію, він дуже наполягав. І він задоволений буде от саме тим, що він вправно відчув, коли і в чим йому треба от настояти на своєму. Буде дуже пишатись собою. Угу. Хтось з вас не буде розуміти, кого обрати чи яку ситуацію обрати. Нібито і одна, і друга, ну, для кого як, для когось людина, а для когось ситуація. Нібито от і одна, і друга ж дають вам захист. А от так воно йде, що вам до 21 числа, не знаю якого місяця, треба буде обрати щось одне. І ви не будете розуміти, що вам треба обрати. Так, ось тут якийсь чоловік показаний, який приймає рішення, що максимум у 60 йому треба, це як, ну для кого як? Це для когось одружитись, а для когось це як в якусь спільноту вступити, як підписати якісь документи стосовно ну, спільної праці, ну, чогось спільного. Це, знаєте, коли людина приймає рішення різко змінювати своє життя. Так, далі. Тут по роботі трикутничок чийсь бачу. І страхи, що дізнаються про цей трикутничок. Але все одно от вскочити в гречку дуже важливо комусь буде. Угу. Так, що в нас тут?
Дуже багато думає про когось з вас чоловік. Дуже багато. І намагається, щоб ви про нього дуже думали. І є ще якийсь чоловік, який хоче з кимсь з вас, дівчата, познайомитись. Це або батько його, або друг його, або брат його. Тобто людина, яка про вас вже так багато чув, що йому вже цікаво подивитись, що ви за одна така. Так. Зустріч показана. Взагалі-то показані до цієї ситуації три людини, але дві людини якось так зустрічаються, спілкуються і щось шепочуть там один одного на вухо. А от третя людина, як знаєте, от наближається до цієї компанії, навіть там і третя, і четверта є. Але дивіться як, поки ця третя людина, третя, четверта людина прийде, там вже буде втеча з цього спілкування. Це, знаєте, як може є бажання, <laughs> ну, як, знаєте, як застукати. Так мені воно показане більше. Знаєте, як з'явитись в той момент, коли ще йде спілкування, але не встигне. Тут є літери С, А, Р, Л, О, Р, сказала, да? Так, літера В, літера Б. Сюди вони, всі літери мають значення, всі ці ініціали. І ось тут якийсь чоловік завершує щось, але, знову ж таки, от найближчі три доби, 3 тижні, 3 місяці людина все ще йде до цього завершення, тобто воно не буде швидким, воно дуже поступове. Але, знаєте, людина дуже зосереджена на тому, щоб десь поставити крапку.
Ну і все. На цьому закриваю. Єдине, що додам, тут є два обличчя, які після розмови один з одним не сприймають в подальшому один одного. Тут якась недомовленість і незадоволення один одним. Як тріщина йде між людьми. Ну, от і все. На цьому дійсно все. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!